Волонтери щиро долучилися до організаторів акції «ZaChysteMisto». Усі кошти, зібрані в цих клубах, будуть перераховані на лікування маленького хлопчика Анатолія, який на даний час перебуває в лікарні і потребує нашої з вами підтримки, адже лікування цієї дитини потребує не однієї тисячі гривень.
І ось це хлопчик маленький, якому лише декілька років. Внесіть, будь ласка, частинку коштів. Все виріжете.
Спеціально для вас сьогодні. Я б хотів, щоб кожен це зробив.
Дякуємо вам. Ви внесли частину в життя цієї дитини. Сьогодні Всесвітній день дитини, і ми збираємо гроші для дитинки, яка хвора лейкемією, для маленького хлопчика. Будь ласка, якщо вам не жалко, внесіть частинку в життя цієї дитини. Дякуємо вам, ви внесли частинку в життя цієї дитини.
Привіт, скажи, будь ласка, як часто ти відпочиваєш тут?
О, тепер дуже рідко, але під час навчання, коли я була студенткою, то ми дуже часто тут відпочивали, тому що у нас гуртожиток знаходився дуже близько до цього закладу. Тому ми дуже частесенько тут бували зі своїми одногрупниками.
Сьогодні тут проводиться акція «Допоможи дітям». Ти знаєш про це, так?
Так, звичайно. Я дуже ставлюсь до цієї акції дуже позитивно. Перший раз зустрічаю таких людей. Мені дуже сподобалося.
Ти вважаєш, потрібно проводити такі акції для молоді?
Звичайно, потрібно. Я думаю, це більш чим потрібно. Адже студенти також повинні знати про такі акції, про те, що дітям треба допомагати, і що такі діти є, і вони хворі, і що вони також можуть внести якусь частинку свого.
А ти брала участь в таких акціях? Взагалі, як часто ти займаєшся благодійністю?
Ну, щоб сама я гроші не збирала на такі акції, але для того, щоб підійти і кинути в скриньку, звичайно, що бувало <laughs> дуже часто, і кожен з нас, думаю, таким займався.
200 рублів не пожалів, я тобі говорю.
Допоможи своєму ближньому, допоможи дітям. Сьогодні саме всю ніч ми збираємо кошти для дітей, яким це дійсно потрібно. Сьогодні Всесвітній день дитини.
Дівчата, скільки приблизно грошей вже зібрали?
Ну, взагалі ми не знаємо, тому що ми не рахували, наші упаковки запечатані, то доступу до грошей ми взагалі ніякого не маємо і ми не перераховуємо ці гроші. Але самі підходимо до людей, так як люди дуже досить байдужі, ми самі підходимо і самі їм говоримо, на що ці кошти збираються.
А які купюри більшості кидають люди?
Ну, переважно це 5-10 гривень, бували там 20, так самі великі досить, і є долари.
Є долари. Є долари.
Так.
Скільки доларів закидають?
Ми не звертаємо, тобто ми просто не дивимося, тому що люди, може, не хочуть, щоб ми дивилися.
Знаємо.
Ми піднімаємо голову і не дивимося на реакцію. Ну, тобто, що вони кидають, ми не дивимося. Просто дякуємо їм за те, що за кожну купюру ми дякуємо і говоримо, що вони внесли частину в життя цієї дитини.
А взагалі, як люди відносяться в більшості? Це молодь, студенти, як вони відносяться?
По-різному, кожні по-різному. Є такі, що самі підходять, питають, що за акція, і допомагають з радістю. А є такі, що просто обертаються.
Просто в більшості, якщо ми не підійдемо, не кинуть. Поки не підійдеш, не скажеш людині, для чого це, вона просто проігнорує і пройде.
Це все ж таки молодь, її треба трошечки підганяти, це зовсім зараз інший вік, інше в голові.
Є такі люди, які двічі кидають, тричі підходять, знову і знову кидають.
І це в більшості чоловіки.
Так, більшість чоловіків.
Руслан, ви є молода, енергійна людина. Як саме ви і чому долучилися до цієї акції?
Мы плотно сотрудничаем с компанией, с громадской организацией «ZaChysteMisto» в лице Антона Рекуша и всегда позитивно реагируем на его просьбы, потому что они касаются социальных вопросов и, не знаю, в данном этапе детей, а на таких темах нельзя, грубо говоря, не помогать.
А як ви самі особисто відноситеся до такої акції, до подібних акцій? Чи взагалі потрібно проводити саме в нічних клубах такі акції, як часто?
Вы знаете, я полностью разделяю эту практику, потому что ночной клуб – это, грубо говоря, такой фильтр, который пропускает через себя какое-то количество людей. Соответственно, здесь можно, почему бы, если человек приходит, у него есть деньги заплатить за вход, заказать выпить, почему он не может дать денег и, грубо говоря, лишний раз напомнить ему про его общественный долг, помочь нуждающимся.
Як ви вважаєте, чи якимось чином це впливає на свідомість самої молоді? Тому що молодь зараз дуже різна і дуже специфічна, можна сказати.
Знаете, это вопрос, на самом деле, вы сами на него ответили, потому что молодежь, она есть неубизнанную, она просто-напросто, как мы видим, она голосует за кого хотят, грубо говоря, не за кого хотят, а за кого им говорят. И я понять не могу, почему эти вопросы не поднимались раньше. Да? То есть, слава богу, есть такие люди, как ZaChysteMisto, и они хоть что-то делают для того, чтобы мы были чуточку лучше.
Як ви вважаєте, чи взагалі успішною є ця акція, чи буде надалі вона такою успішною?
Знаете, это будет знать тогда, когда пересчитаются деньги. Мы повторим эту акцию у себя еще в среду. Вот. И, к сожалению, для меня до сих пор непонятная причина, почему не все клубы, один ночной клуб проигнорировал эту акцию, и для меня это остается загадкой. Неужели людям жалко, чтобы в их клубе постояли волонтеры?
Ну, просто мені здається, що, можливо, не всіх відкриті серця до подібних справ.
Знаете, одно дело відкрите серце, а друге виховання и прочие факторы, благодаря которым люди живут.
Ну що ж, дякуємо. Ми в середу обов'язково до вас знову ж таки завітаємо і дякуємо за ваше щире серце.